Доброго дня! Сьогодні в нас з вами урок літературного читання. Тема нашого уроку – казка-вигадка, та в ній щось повчальне розумій. Але для початку, як завжди, ми маємо з вами обрати свій настрій. Я дуже сподіваюся, що він у вас гарний. Скажіть, а ви знаєте, як прийшли до нас казки? Про це розповідається у народній африканській казці. Миші трапляються скрізь, і в оселях багатих людей, і в оселях бідняків. Здавна миша складала казки про те, що вона бачила. Казки були її дітьми. Кожна казка дитина мала свою сорочечку – білу, блакитну, червону, зелену, чорну. Казки жили в її хаті і допомагали їй у всьому. Якось вівця штовхнула двері мишачої хатки. Двері були трухляві і поламалися. А казки розбіглися яка куди. І тепер вони ходять по всій землі. Літературна довідка. Термін «казка» походить від слова «казати», «розказувати». Народна казка – це усна розповідь, збережена самим народом, про вигадані події, які мають фантастичний і пригодницький характер. Сюжет – це подія або система подій, покладених в основу твору. Казка складається з трьох частин. Це зачин, початок казки, жили-були в тридесятому царстві, в тридесятому государстві. Основна частина – перебіг подій, які розвиваються швидко і напружено, і кінцівка. Отак вони живуть і хліб жують. Особливості казкових творів – це магічні числа, чарівні предмети, чарівні помічники, перешкоди та їх подолання, випробовування героїв та щасливий кінець. Жанрові різновиди казки. Казки про тварин, птахів, рослин, комах, казки чарівні, героїчні чи фантастичні. І побутові казки бувають соціально-побутові, сатирично-побутові або чарівно-побутові. Подумайте і дайте відповідь на запитання, чому казку називають повчальною? Правильно, тому що з вчинків її героїв ми розуміємо, що засуджується, що схвалюється. Казка вчить, як на світі жить. Наступне запитання. У казці панують добро і зло. Хто ще є у казці? Правильно, Це герої або персонажі. Характерні ознаки народної казки – це жанр усної народної творчості, вигадані сюжети, умовності зображуваних подій і героїв, чітка побудова, зачин, основна частина, кінцівка, трикратні повтори, постійні епітети, усталені фрази, магічні числа, наявність чарівних предметів, фантастичних істот, чудо-помічників, алегорія, антитеза, гіпербола, боротьба добра і зла з обов'язковою перемогою добра. Розглянемо на прикладах теми окремих казок. Будь ласка, подивіться, що це за казка? Правильно, це казка «Дюймовочка». Які висновки ми з вами зробили? Що добра дівчинка і ластівка допомагають один одному у тяжкі хвилини. Наступна казка. Так, це казка «Снігова королева». Які тут висновки ми зробили? Ми зробили висновки, що доброта дівчинки Герди допомогла теплими словами і гарячими сльозами розтопити крижане серце снігової королеви. Наступна казка. Так, це казка «Зайчикова хатка». Які тут можна зробити висновки? А тут можемо зробити висновки про дружбу між зайчиком та півником. Наступна казка. Правильно, це казка «Ведмідь і бджоли». А яка тут наука? У цій казці така наука. Навіть малими, але згуртованими силами можна багато доброго зробити і від ворогів оборонитися. Молодці! Тварини мали певні властивості, які часто згадувалися в різних казках. Поступово вони набували значення сталої характеристики. Відтак образи звірів почали сприйматися як алегорії певних людських якостей. Наприклад, лев – це грізний цар звірів. Ведмідь – це хижий і довірливий. Лисиця – хитра і винахідлива. Вовк – злий та жадібний. Заєць – боягуз і невдаха. Шакал – підлий і підступний. Віслюк – Упертий і нетямущий. У чарівних казках основним є чарівні предмети. Їх дуже багато, подивіться, будь ласка. А зараз давайте з вами зробимо фізкульт хвилинку. А зараз у нас з вами загадки про улюблені казки.
Загадки про улюблені казки. Ой, набридло на віконці все на сонечку сидіть. Я візьму і покочуся, щоб побачити весь світ. Допоможе завжди вам і птахам, і дітлахам. Він під деревом сидить, добрий лікар. Сидить дівчинка в корзині, на ведмежій дужій спині. А чому ж вона сховалась, до ведмедя не призналась? Підробив він голосок, став малим співати. Догадалися вони, вовк не наша мати. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хапає. Біжить котик.
Рятувати, в лиса півника забрати. З їжачка хто насміхався, перегнати намагався. Вихвалятися мастак, звуть вуханя цього як. Він дружок звірятам, дітям, він живий, як я і ти, та таких на білім світі нам ніде більш не знайти. Це тому, що він не пташка, не лисиця, не комашка, не котисько, не щеня, не бабак, не вовченя. Він знімається в кіно і відомий всім давно. Упізнать його неважко, адже зветься. Я бичок третячок, солом'яний у мене бочок. Із соломи дід зробив, бік смолою засмолив. Він приходить до малят у кожусі аж до п'ят, із ціпком, у рукавицях і у шапці, що іскриться, від сріблястого сніжку, з подарунками в мішку. Всім гостинці роздає, відгадайте, хто це є? Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати. Зайця хатку відібрала, всі козу ту виганяли. Рак козуню ущипнув, зайцю хатку повернув. До школи прямує хлопчак дерев'яний, чомусь потрапляє у цирк полотняний. Як називається ця книжка? А як зветься сам хлопчисько? От підказка, друзі, вам. Його дівчинка Мальвіна називала. Старенька бабуся у лісі жила, гостинці для неї онука несла. Хто дівчинку цю по дорозі зустрів? Як казка ця зветься? Хто б відповів?
Хто моторчик свій заводить, з даху в гості хто приходить? І на свято він дібрався, скажем дружно, здрастуй. Працювала я у хатці, танцювала у палаці. Є така у мене звичка десь губити черевички. Він веселий і незлобний, цей хороший дивачок. З ним господар, хлопчик Робін і товариш П'ятачок. До прогулянок він ласий, є на мед чутливий нюх, зветься плюшевий ведмедик, всім відомо. Маленьке, сіреньке, біди наробило, щось біле, кругленьке хвостиком розбило. Сумує бабуся і плаче, дідусь витирає сльозу, а курочка куткудаче, я вам золоте принесу. На городі виростала, сили набирала, непомітно, дуже швидко великою стала. Став тут дід усіх гукати та красуню рвати, а цю казку, діти, ви встигли відгадати.
Молодці! В мене для вас буде невеличке завдання. Будь ласка, після уроку вигадайте свого казкового героя. Які риси характеру він має? І складіть про нього казку. Ви сьогодні великі молодці. До побачення!